Медитація вдячності самому собі. Ця медитація дозволить тобі глибоко відчути вдячність до себе за всі твої зусилля, досягнення та просто за те, що ти є. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сідай зручно. Якщо хочеш, підклади подушку під сідниці або опусти ноги на підлогу, щоб відчути опору. Тримай спину прямо, але розслаблено. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих через ніс, видих через рот. Зроби так тричі. Повільно. Тепер дихай у своєму природному ритмі. Спокійно та рівно. Проговори подумки або вголос. Цей час я дарую собі. Це мій простір для спокою, прийняття і вдячності. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється.
Розслаб обличчя, відпусти напруження у щелепі, чолі, навколо очей. Розслаб плечі, уяви, як вони опускаються вниз, стаючи такими легкими. Розслаб руки, живіт, стегна. Уяви, що ти занурюєшся в тепле світло, яке огортає тебе. Це світло – твоє місце безпеки. Перенеси увагу на своє тіло. Почни зі стоп. Відчуй, як вони торкаються землі. Уяви, що з кожним видихом твої стопи ніби пускають коріння в землю, а з кожним вдихом ти утримуєш енергію і силу. Поступово перенеси увагу на ноги. Подякуй їм. Дякую моїм ногам за те, що вони несуть мене по життю, за те, що вони підтримують мене щодня. Далі зосередься на своєму тулубі. Дякую своєму тілу за те, що воно працює щодня, навіть коли я не помічаю цього. Дякую моєму серцю, що б'ється для мене.
моїм легеням, що дарують мені дихання. Відчуй, як тепло вдячності розливається твоїм тілом. Перенеси увагу на руки. Дякую своїм рукам за їхню силу, за їхню турботу, за всі дотики, обійми та справи, які вони роблять. Нарешті подякуй своєму обличчю. Дякую своєму обличчю за те, що воно відображає мої емоції, що воно дарує мені зв'язок зі світом. Продовжуй дихати глибоко, дозволяючи вдячності наповнювати кожну частинку твого тіла. Згадай моменти, коли ти досягала чогось важливого. Це можуть бути великі події, закінчення навчання, професійний успіх, створення родини. Або це можуть бути маленькі досягнення. День, коли ти піднялася з ліжка попри втому. Момент, коли ти допомогла іншій людині, чи ситуація, коли ти навчилася чогось нового. Проговори подумки. Я вдячна собі за всі свої досягнення. Я зробила це завдяки своїй наполегливості, своєму терпінню та силі. Кожен мій успіх, великий чи малий, має значення. Я пишаюся собою. Уяви, як кожне твоє досягнення світиться маленькими теплими вогниками. Ці вогники утворюють сяючий ореол навколо тебе. Вдихни це світло вдячності. Відчуй, як ти наповнюєшся теплом і гордістю. Згадай часи, коли тобі було важко. Моменти, коли ти відчувала біль, страх чи розчарування. Подумай, як ти змогла пройти через це, як ти знайшла сили рухатися далі. Проговори наступне. Я вдячна собі за свою силу та витривалість. Я вдячна за те, що я знайшла в собі мужність іти вперед, навіть коли це здавалося неможливим. Я сильна, я є своїм найбільшим союзником. Уяви, що кожен важкий момент – це камінь на твоєму шляху, який ти змогла подолати. Подякуй собі за це, без критики, лише з прийняттям і любов'ю.
Я дякую собі за те, що я завжди встаю після падіння, за те, що я довіряю собі й продовжую рухатися. Зараз зосередься на тому, ким ти є, не на тому, що ти робиш чи досягаєш, а просто на своєму існуванні. Подумки скажи собі: я вдячна за те, що я є. Я унікальна, і це прекрасно. Я вдячна за всі свої риси, за свою доброту, за свою чесність, за свою допитливість, за свою любов до життя. Я вдячна навіть за свої недоліки, бо вони роблять мене справжньою. Уяви, що твоє серце відкривається як квітка. З нього виходить тепло та світло, що наповнює весь твій внутрішній світ. Я вдячна собі за те, що я дозволяю собі бути собою. Я заслуговую на любов, і я дарую цю любов самій собі. Відчуй, як ти наповнюєшся безумовним прийняттям і вдячністю. Поступово поверни увагу до свого дихання. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів.
Проговори подумки або вголос. Я вдячна собі за цей час. Я вдячна за те, що я дозволила собі зупинитися й відчути вдячність. Я беру це тепло з собою у свій день. Поступово відкрий очі, подивися навколо, усвідомлюючи, де ти знаходишся. Потягнися, якщо відчуваєш потребу. Ця медитація допоможе тобі глибше прийняти й оцінити себе. Носи це почуття вдячності з собою у своєму серці.